Вітаю всіх глядачів на телеканалі Лтава. Напередодні свята Кременчуцькі новини поздоровляють всіх жінок з 8 березня. Нехай з ваших вуст ніколи не сходять посмішки, а поряд завжди будуть справжні чоловіки. Передсвятковий випуск пропонуємо до вашої уваги. Про рівень захворюваності у місті, майбутній двомісячник чистоти та домовленості народного депутата з Укравтодором і Укрзалізницею. Про це та інше сьогодні йшла мова на апаратній нараді у міськвиконкомі. Тож подробиці далі у сюжеті.
Епідемії у Кременчуці немає, заявив на апаратній нараді головний медик міста Максим Середа. Пік захворювання не досягає критичного порогу аж на 26%. Що ж до чистоти у місті, то сьогодні головними темами стали покинуті захаращені території.
Часть улицы Киевской, там, где территория. Хочу вам доложить, что там, где установлены, в общем-то, собственники, вопрос этот сдвинулся с мертвой точки. Ветслужба районная пообещала в двухмесячник чистоты поубирать эту территорию, и вплоть до того, что мы уберем вот там вот этот медок, так называемый.
Надо отдать вообще. Это вот пятачок перед отделением милиции автозаводским. Там постоянно грязь.
Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник звернувся і до всіх комунальників міста.
Я хочу призвать все управляющие компании и наши коммунальные предприятия поработать сегодня, завтра и в понедельник. Мы же работаем всегда, но на 8 марта, когда цветы нашей жизни будут ходить по городу, по грязному городу, это будет неправильно.
Був присутній сьогодні на апаратній нараді і народний депутат України Юрій Шаповалов. Він у свою чергу повідомив багато важливого для кременчужан, наприклад, весняному ремонту доріг бути.
Есть договоренность, через облавтодор мы получим финансирование на порядка там больше 10 километров, 11-12. Сейчас я не буду говорить о сумме.
Також є порозуміння та усні домовленості з Укрзалізницею про необхідний ремонт Крюківського мосту.
Ведем также переговоры сегодня с Укрзализныцей о выделении тоже финансов на ремонт моста. В прошлом году нам удалось, так сказать, без этого обойтись. В позапрошлом году был капитальный ремонт. Вот. Ну а в этом году снова нужно ремонтировать, поэтому есть тоже понимание, договоренность. Пока нет тоже цифр, но, скажем так, есть договоренность о том, что Финансирование будет выделено.
Після апаратної наради відбулось засідання виконавчого комітету міськради. Тож про нагальне: від 12 березня ціни на проїзд таки збільшаться, але тільки на маршрутні перевезення. Тобто тролейбуси залишаються 1,5 гривні, маршрутки у звичайному режимі – 2 гривні. І тільки маршрутні таксі тепер стануть 4 гривні. Є приємна новина і для школярів та студентів. Тепер і вони мають право на пільговий проїзд.
З квітами життя жінок сьогодні порівняв виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник. Та наприкінці апаратної наради керівник міста привітав всіх кременчужанок з наступаючим святом 8 березня.
Зі святом, мира, добра, здоров'я, краси, успіхів, всього самого найкращого.
У переддень від'їзду до зони АТО волонтерку Ірину Митрофанову з жіночим святом привітав народний депутат Юрій Шаповалов. Також парламентарій передав свої вітання дівчатам, які несуть службу на передовій.
Хотим вас поздравить с наступающим 8 марта, с наступающим женским днем. Желаю всего самого лучшего, здоровья прежде всего. Берегите себя, потому что вы всем нужны. Прежде всего ребятам там. Вот. Потому что то, что вы делаете, это, во-первых, не каждому под силу, не каждый готов на это. То, сколько вы уделяете времени, сил, внимания, ну, это просто как бы, это благородно. Любви самое важное. Ну, женского настоящего счастья вам. С праздником.
Спасибо большое. Спасибо. Сейчас собираемся в поездку, сейчас и готовим девочкам подарки на 8 марта, те, которые в АТО. Там наконец-то о девочках вспомнят. То пишут письма мальчикам, а девочек нет.
Ну да, а сколько?
А мы будем дарить им планшеты и много всего интересного.
А много женщин находится в зоне?
Поэтому, ну, достаточно много. Там женщины не просто медики, есть и снайперы, есть женщина в Айдаре, водитель БТРа. Даже когда я летом была в 25-й аэромобильной бригаде волонтером-медиком, то достаточно много мы видели женщин. И у нас гвардии медиков много.
От всех нас всего самого лучшего.
Кращих педагогів Кременчука, які досягли значних успіхів у професійній діяльності, сьогодні нагородили почесними відзнаками. Привітали вчителів у міськвиконкомі, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник та помічник народного депутата Костянтина Жеваго. Подробиці далі у сюжеті.
Кращих вчителів, лауреатів та переможців першого міського туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2015» привітав виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник.
Ви, без перебільшення, є елітою нашого суспільства, тому що вчитель, звичайно, це та людина, яка є і професія, яка є беззаперечно особливою, тому що ми всі навчаємось. Саме ви Віддаєте нам серцю і душу кожному, кожному громадянину. Вам здоров'я, подальших успіхів у вашій професії, високих досягнень, хороших учнів.
До привітань приєдналася і помічниця народного депутата Костянтина Жеваго Ірина Зінченко.
Разрешите мне от имени народного депутата Украины Константина Валентиновича Жеваго поздравить вас с победой в этом профессиональном конкурсе. Пожелать вам прежде всего, конечно, дальнейших профессиональных побед, роста, пожелать вам талантливых учеников.
Педагогів, які досягли значних успіхів у професійній діяльності, нагородили почесними відзнаками. Від імені народного депутата Костянтина Жеваго шість вчителів отримали у подарунок планшети.
Слова вдячності, звичайно, і міській владі, яка завжди щиро опікується проблемами освітян і намагається підтримувати нас у всіх наших складних життєвих випробуваннях і питань освіти.
Освітянам Кременчука відпочивати ніколи, адже попереду на них чекає наступний конкурс «Кращий класний керівник 2015».
У передсвяткові березневі дні Кременчуцькі новини вирішили поділитися із прекрасною половиною людства жінками, якою треба бути, аби коханим чоловікам було приємно і комфортно у сяйві жіночої краси. Поради астролога до вашої уваги.
Від учора місяць став у повні, а 20-го очікується сонячне затемнення. Саме ці дати впливають на організм людини в цілому, стосунки між людьми і на події, що із нами траплятимуться. Тут і стануть в нагоді поради експерта.
Мои пожелания в такие дни: не поддаваться страхам, не поддаваться панике, постараться быть спокойнее, отслеживать свои эмоции. Снимаем с себя старые одежды, снимаем с себя негативные отношения к жизни, обиды, прощаем всех и себя в том числе, одеваем красивое платье, чистим свои перышки, улучшаем свое внутреннее и настроение и улыбаемся всем событиям, которые будут нас впереди ожидать.
Явища на небосхилі відбуваються незалежно від нас, тому й не повинні ні в якому разі згасити вогник усередині кожної із нас.
Поэтому внутренний стержень желаю приобрести, укрепить и улучшить каждой женщине, потому что она основа душевного, духовного настроения для себя, для детей, для окружающих.
А зараз корисна і навіть безкоштовна підсказка від жінок чоловікам, чого би їм хотілося на свято.
Чтобы родные и близкие больше улыбались. <laughs> Это, наверное, самый лучший подарок. Ну, как женщине, наверное, всегда приятно цветы получить в подарок. Это прекрасно, это весеннее, это замечательно.
Цветочки. Самые весенние, каких Пушистые мимозки, свеженькие, желтенькие, солнечные.
Хочется всем цветы и тортик.
І навіть незважаючи на те, що у березні астрологічна картина дещо напружена, дорогі жінки, залишайтеся справжніми жінками.
Милые женщины, будьте милосердны к окружающим, будьте здоровы, чтобы вы могли помогать и себе, и другим, которые могут сейчас переживать периоды эпидемии, периоды авитаминоза, периоды перепада давления. Всем, кому нужна помощь и кому вы можете ее оказать, несите добро, сейте счастье.
Мы вас любим в глубине души, где-то очень глубоко.
8 березня – вітання, квіти, подарунки та врешті-решт жінки, жінки, жінки. Саме такий лейтмотив панує у головах більшості у цей весняний день. А як же бути із чоловіками, а тим більше тим, у кого 8 березня свій день народження? Дізнаємося з перших вуст. Знайомтеся, народжений у день жіночого свята Руслан Вдовенко, директор Кременчуцького молокозаводу.
Праздник 8 марта – это праздник, который празднуют десятки, а может быть сотни миллионов людей женщин во всем мире. А моя скромная персона, я только один такой, может быть, нас еще есть какое-то количество. Поэтому да, 8 марта для меня более важный праздник, но мы никогда не забываем и празднуем мой день рождения тоже.
Із приємною ностальгією на обличчі згадує Руслан такі моменти свого життя.
Когда в студенческие годы мы с моим другом и одноклассником праздновали наш день рождения вместе и пригласили много девушек. <laughs> И был интересный формат такой. Кстати, там же была его будущая жена.
Тож, як бачимо, не така вже вона й нещасна доля чоловіка, народженого у Міжнародний жіночий день. Не засмучуватися радить колегам-чоловікам герой нашого сюжету. По праву 8 березня – це насамперед жіночий день, а вже після – особистий день народження, а от жінкам побажання наступні.
Любви, чтобы вас окружали любящие люди и чтобы вы каждую минуту дарили любовь мужчинам, без которой мы бы не прожили ни дня.
Продовжуємо наш випуск оглядом інтернет-видань. Інформаційно-діловий сайт міста Кременчук Тудей повідомляє: з приходом весни у крадіїв стали користуватися попитом велосипеди та газонокосарки. А ось міліціянти сьогодні вітали жінок, дарували їм квіти та піднесений настрій, пишуть на Кременчук Тудей. Інтернет-версія «Телеграфу» пропонує добірку фотографій щорічного семінару для наречених «Big Day». І вже на початку квітня ще 119 кременчужан призвуть на службу до Збройних сил України, пишуть журналісти «Телеграфу».
Після зйомок програми «Ліга сміху» із Києва додому повернулася кременчуцька команда «Лукас», яка пройшла в телевізійний сезон проєкту на 1+1. Задля цього хлопцям довелося подолати два відбіркові тури та увійти до 12 кращих з майже 300 команд з усієї країни. Іванка Підстрела знає, з якими враженнями від проєкту КВНщики повернулися до Кременчука.
Ничего не предвещало вроде бы, а теперь не понимаю, быть или не быть. Почему не совпадает, в чем секрет? То тебя уже нету, то меня еще нет. Я сегодня словно между двух огней или на краю обрыва, если быть точней. Не забудь свой зонтик, милый, будет дождь. Я тебе намекаю, а ты никак не поймешь. У меня появился другой. У меня появился другой. У меня появился другой. Ты просил найти выход, а выход только такой.
Саме після цього відеоролику усі шестеро суддів проекту обрали нашу кременчуцьку команду, що дало можливість хлопцям вибирати собі одного з журі, який в подальшому стане їх тренером.
Мы могли как бы предполагать, что встанет один, два, может быть, три, там, выбирать среди Лены или Сивохи, или среди Потапа и Лирника, но когда они все шесть, пришлось много подумать. Но я думаю, мы сделали правильный выбор, я уже даже уверен в этом на 100%.
100%. По-любому.
Загалом же хлопці в захваті від проекту, кажуть, організація на дуже високому рівні.
Все очень понравилось вот, от начала и до конца.
Да, это работа на новом каком-то определенном уровне, которого мы еще не видели, и наконец-то добились этого, когда мы работаем с настоящими профессионалами, это телевизор, там все прям, уф, как высоко, <laughs> и мы рады, что мы достигли такого уровня.
На запитання про те, чи вже відчули вони на собі промені слави після трансляції на центральному каналі, КВНщики традиційно жартують.
Но мне одноклассник позвонил, напомнил, что ему 200 гривен должен сразу в этот же вечер.
Одноклассник предположил, что, в принципе, уже отдать, наверное, есть возможность.
Я думаю, после трансляции нас на телеканале Лтава кто-то еще позвонит, что-то скажет, кому мы должны или нет. Звоните, звоните, друзья.
Ми побували на черговій репетиції хлопців і побачили, як створюються і відпрацьовуються номери, які потім вони повезуть на Лігу сміху.
Меня уже не сможешь, не сможешь забыть, не сможешь забыть.
Свої шанси на перемогу розцінюють як досить високі, проте запевняють, для них головне не перемога, а отримання задоволення від процесу.
Любая команда может, допустим, на фестивале она была не слишком смешная, вот в 1/8 она может выстрелить и давать копоти всем.
Может раскрыться по-другому, да.
<laughs>
И также наоборот, в принципе. Но придерживаться, скорее всего, нужно той мысли, что мы получаем удовольствие и кайфуем от того, что мы делаем.
Тож вболіваємо і підтримуємо своїх і бажаємо команді «Лукас» успіхів і перемоги у Лізі сміху.
Це був останній наш сюжет. А зараз, напередодні свята всіх жінок, з 8 березня вітає народний депутат України Юрій Шаповалов. Ми ж прощаємось з вами, зустрінемось вже у вівторок о 21:10.
Дорогі кременчужанки, любі наші жінки. Недарма весна починається зі свята жінок. Саме в цей час оживає природа, життя повноводною рікою підхоплює нас і несе до нових звершень. Саме жінки наповнюють життя чоловіків змістом. З моменту народження і протягом цілого свого життя чоловіки роблять все заради жінок. Мама, дружина, донька – найрідніші і найближчі слова для кожного чоловічого серця. Ми знаємо, нехай десь там вирує негода. Можливо, був невдалий день, а може щось не заладилося. Вдома у нас завжди мир і злагода і спокій, якщо родина зігріта дбайливим жіночим теплом. У цей світлий день бажаю всім жінкам міцного здоров'я, щирого кохання, весняного настрою. Нехай кожна з вас відчує турботу і увагу від тих чоловіків, що поруч. Нехай вони будуть вашою опорою і захистом у житті. Зі святом вас, дорогі наші кременчужанки!